Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Усі ми дуже любимо баклажани. Пройшов дощик, трошки прибив їх, але на силу дочекалася. Але виростити їх без хімії практично неможливо. Жуки буквально нападають на кущі і пожирають їх. Через те я хочу поділитися з вами своїм таким досвідом, який я використовую вже багато років, щоб захистити наші баклажанчики від жука. Ну, можливо, ви вже і знаєте, що на перших порах, щоб захистити від жука баклажани, можна так висадити по периметру базиліка. Базилік. А ще обсаджую їх чорнобривцями. Намагаюсь садити, звичайно, подалі від картоплі. І на деякий час, звичайно, жуки не знаходять дороги до баклажанів. <clears throat> Краще вирощувати баклажани в садку, далі від огороду, де є сонячна місцина, звичайно. І накрити можна агроволокном, забивши при цьому такі кілочки. Так я вирощувала в минулому році. Якщо у вас невелика, звичайно, кількість баклажанів. Добре було б, коли неподалік баклажанів ріс і часник. Отак. І часничок у мене росте неподалік баклажанів. В минулому році я отак на баклажани ставила ще і бутилки, і відра. І накривала плівкою прозорою на початку. І ви знаєте, теж був хороший результат. Довго жуки не підбиралися. Адже це ж просто невиносимо. Стільки разів їх треба бризкати, а потім вживати в їжу. Але всі ми дуже любимо баклажани і закривати.
Робити різні заготовки. Вони дійсно дуже красиві, коли виростають. Навіть полюбуватися в садку приємно. Ну, дуже вони гарні, всі любимо ці баклажанчики. І через те намагаємось виростити без хімії. Якщо ж вже дуже напав жук, збираємо вручну. Або ж один раз бризкаємо актофітом. Актофіт достатньо безпечний засіб, але і вже баклажани можна зібрати на другий, на третій день. Але це в крайньому випадку. І все-таки краще бризкати один раз, ніж бризкати вісім разів. <clears throat> От якщо така порада моя комусь пригодилася, будь ласка, вирощуйте отак баклажани. На жаль, я не можу показати, як я накриваю бутилками, або, але це так зробити можна. Двохлітрову бутилку ставимо так на баклажани. Ще говорять про те, що баклажан таку треба брати плоску бутилку, щоб без отих вигонів. Кажуть, що баклажан, чи, чи той жук, якщо влізе по бутилці, він сповзає з неї. Тільки тоді, коли він залетить аж на баклажан, тоді він поїдає. А отак по бутилці, яка пряма бутилка, ну тобто без всяких вигинів, він сповзає і не потрапляє на баклажани. Але, ну, це так, я перевіряла, все-таки він потрапляє, але бутилка все-таки маскує його. Так самісінько можна відро без дна поставити і теж замаскувати отак баклажани. Отак відро без дна ставите прямо на баклажани і без верху. І тоді можна накрити його ще і целофановою плівочкою. Тоді жук точно не відчує запаху баклажанів. Тобто ми його замаскуємо. Ну, отакі нехитрі поради я використовую при вирощенні баклажанів. Якщо комусь стане в нагоді, то, будь ласка, <clears throat> використовуйте мої такі методи. Я огородник з величезним стажем, звичайно. От пройшов дощик. Приємно вийти прямо на город. Ну, а те так вирощую перець. Отак. Отут клубника. Вже, ну, нема клубники, де-не-де були. Перевелася тобто. Ми скопали між клубникою. Отак. Полосочку.
І вирощуємо перець. Коли перець вже зберемо урожай, знову сюди насадимо клубнику. Ну, так, щоб земля не гуляла. Звичайно, таку велику ділянку ми насаджуємо. Перець, звичайно, говорять про те, що краще насаджувати взагалі по два, <clears throat> якщо ділянка невеличка. Ну, чого не буду казати, але сестра в мене такий городник, і так мені порадила робити. Ну, а ви дивіться самі. Дякую за увагу і підписуйтесь на мій канал. Будь ласка, і якщо сподобалась інформація, поставте лайк.